61-ша всеукраїнська учнівська олімпіада з математики завершилась на Закарпатті. Цьогоріч у фінальному етапі брали участь понад 160 учнів 9-11 класів, серед яких семеро закарпатців.
Як ви готувалися до олімпіади?
Я готувався на олімпіади. Мене навчали в школі нашій Ужгородський науковий ліцей. Я відвідував гуртки і так навчався. Олімпіада була не важка, та конкуренція була висока.
Ну, насправді є дуже багато дітей, які добре знають математику і, ну, звичайно, потрібно багато тренуватися для того, щоб досягти в цьому успіху. Кожен день потрібно щось робити для цього. Я вже давно вивчаю математику, тому, <clears throat> ну, звичайно, було важко, але потрібно багато навчатися.
Шлях до такої перемоги дуже складний, звичайно. Це така рутинна робота з рана до ночі, це життя математикою, це відвідування різних математичних шкіл, це допомога батьків, звичайно, які стимулюють навчання. Це праця важка, щоденна, це змагання між собою.
Учні і вчителі з різних куточків України зібрались разом в Ужгороді, аби підтримати тих, хто не отримав очікуваний результат, та привітати переможців. Найбільше учасників цьогоріч прибуло з Харкова, Києва, Львова, Житомира, Миколаєва та Чернівців.
Нас готували найкращі вчителі з Кіровоградщини, довго готувалися. Було насправді дуже складно, бо всеукраїнський рівень – це такий складний етап з усіх олімпіад. Взагалі нашій області завжди важко на цих олімпіадах, але дали обіцянку, що наступного року покажемо кращий результат, будемо готуватися ще краще.
Оцінювали роботи учасників кваліфіковане журі на чолі з професором, доктором фізико-математичних наук. У складі комісії 56 членів, серед них науковці УЖНУ, заслужені вчителі України в галузі математики і юні переможці попередніх міжнародних олімпіад.
Я брав участь у багатьох олімпіадах і завжди говорили так: ага, яка школа приймає, яка область приймає, ті діти й переможуть. Неправда. Неправда. Об'єктивність оцінювання, об'єктивність у всьому – це є запорука нашої перемоги. Це є запорука успіху і процвітання нашої держави.
Другий рік поспіль такі змагання серед учнів відбувались саме в одному з провідних навчальних закладів Закарпаття – Ужгородському науковому ліцеї. А вперше цьогоріч Всеукраїнську учнівську олімпіаду з математики Міністерство освіти і науки, молоді та спорту організувало спільно з Малою академією наук.
Хотів би відзначити, що всі діти, які прийняли участь, вони є найкращі, вони є молодці. Важливо, що Закарпаття може забезпечити проведення такого заходу, і в майбутньому ми будемо також сприяти для того, щоб наша молодь мала розвиток та добре навчалася.
Нагороджували обдаровану молодь різноманітними подарунками. Тим, хто все ж таки виборов першість, вручили іменні годинники. Наступний етап для найкращих математиків міжнародний, тож бажаємо їм успіхів і перемоги.